Він перезаряджений в цьому році, в квітні місяці. Тобто він дійсний до наступного року, квітня місяця.
Вогнегасник оглядає інспекторка Олена Гавриш у Андріївському храмі Кропивницького. Скільки вогнегасників має бути, залежить від площі.
Один кілограм вогнегасної речовини достатній на двадцять п'ять метрів квадратних площі об'єкта. Тобто в даному випадку у нас тут близько ста метрів квадратних знаходиться два порошкових вогнегасника, їхня маса по п'ять кілограм. Тобто тут, в принципі, достатньо.
У будівлі храму два виходи – основний і запасний.
Дотримуються норми в плані, що у нас є металеві підсвічники, так, тобто якщо десь буде капати віск, тобто воно не спричинить загорання, оскільки ця дана конструкція не є вогненебезпечною.
Обладнаний протипожежною сигналізацією. Ну, а більш, будемо говорити, молитовно готуємося.
Після огляду приміщення на вулиці інспекторка нагадує священику, як користуватись вогнегасником.
Це буде у нас умовне вогнище, і нажимайте.
Це приміщення Володимирівського храму у Кропивницькому. У будівлі один вихід. Це порушення правил пожежної безпеки, каже інспекторка Вероніка Морква. Відповідальність за порушення вимог пожежної безпеки – попередження або штраф від шістсот сімдесяти гривень до тринадцяти тисяч чотирьохсот гривень. Якщо у цій будівлі перебуватимуть понад півсотні людей, виходів має бути два.
Евакуаційні виходи повинні бути вільні.
У нас такий, у нас вихід один відповідає як положено, але всі вікна відкриваються свободно.
Один вихід.
Запасного виходу у храмі немає, бо триває реконструкція, каже його працівник Іван Зарічний. Говорить, інструктаж щодо дотримання правил пожежної безпеки працівники церкви проходять щороку.
Кожний ознайомлюється з інструкцією, яка є у нас по пожарній безпеці, і розписується. Потім оглядаємо, як відкриваються двері, вікна. У нас проводиться реконструкція, і зараз тут, як кажуть, пристосована частина приміщення, підлога дерев'яна, і вона вже дуже гнила, то прийшлося вкривати лінолеумом. А взагалі-то передбачено, у нас встановлена плитка, там буде то пол теплий, о, вогню ніде не буде.
Нині в області перевіряють двісті тридцять п'ять храмів і церков, каже речниця Оксана Мачак.
Обстежено уже майже дев'яносто відсотків усіх культових споруд в області. День Великодня асоціюється із великою кількістю запалених церковних свічок, а це вогонь, який може стати причиною пожежі.
Слід дотримуватися безпечної відстані один від одного, коли люди стоять зі свічками. Люди мають перебувати на відстані одне від одного хоча б метр або півтора метри. Коли підпалюють свічку, максимально обережно це треба робити, щоб вогонь не перекинувся на волосся чи на одяг. Ні в якому разі не дозволяти користуватися свічками маленьким дітям. Ну і люди беруть до себе додому ці церковні свічки, запалюючи їх вдома. Ні в якому разі не можна їх лишати без нагляду.
Каже, у церквах залишають листівки з нагадуванням правил пожежної безпеки. Кількість виявлених порушень рахуватимуть після закінчення перевірок в кінці тижня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.